Життя несходжена дорога, ніхто її кінця не знає. На ній є смуток і тривога, і радість іноді буває. Таким важким воно здається, багато труднощів до болю. Не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї долі.
Не раз, немов пташина в клітці, до неба хочеться піднятись, як риба та, що б'ється в сітці, не хочем з долею змирятись.
На долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душу гортаєм гіркими горя пеленами.
Не нарікай ніколи на життя і не кажи, що знов погана днина, бо десь таки без їжі і пиття його провела не одна людина. Не нарікай ніколи на життя і не губи ти днів своїх у злобі, бо десь на світі тому є дитя, що бореться за нього у хворобі.
Не нарікай ніколи на життя, коли спіткає в нім тебе невдача. Поглянь на світ, яка чудна краса, а ходить десь людина в нім незряча. Не нарікай ніколи на життя і не шукай для відчаю причини. Дякуй за все, що доля піднесла, цінуй веселі і сумні хвилини.
А ідеального життя немає. Як є одне, то іншого бракує. Завжди таки чогось не вистачає, і кожен по-своєму все смакує.
Хтось гроші не знає, куди діти, а хтось на хліб збирає копійки. Хтось мріє, щоб у нього були діти, а хтось, щоб в нього вже були батьки.
Хтось про будинок голову ламає, бо для сім'ї ще власного нема, а хтось його великий, гарний має, та тільки він порожній, от дарма.
У когось є усе, окрім кохання, але за гроші щастя не купить, а у когось лиш однісіньке бажання знайти роботу, щоб сім'ю кормить.
У когось є талант і дар від Бога, але зв'язки чи кошти замалі, комусь відкрита успіху дорога, хоч про талант не йдеться взагалі.
І прикладів з життя таких багато, чогось завжди нема, а щось в нас є. Тому нам просто треба цінувати, що Бог з любов'ю нам дає.
А ідеального життя немає. Якщо шукать у всьому позитив, то свою силу сум таки втрачає, а думка все ж на щастя має вплив.
Для чого плакати, зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога, і без Його святої волі не може статися нічого.
Йому довіритися треба, він самих нас не залишить і в славний час візьме до неба, де нас обійме і потішить. А це життя для того дане, щоб нім ми Господа пізнали, тоді нам тільки стане ясно, чому ми на землі страждали.
Життя не сходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога її прожити треба свято.
Життя летить, немов у вирій птах, спішить вперед, назад не озираючись. І ніби вчора ще тебе носили на руках, а взавтра йтимеш, ти об палицю спираючись. Життя то сон, прокинешся й нема, як пара, що на мить лише з'являється, і день за днем так швидко промина, а в пам'яті лиш спогади лишаються.
Сьогодні нам треба усім працювати на ниві Господній, поки ще є час. Легковажність і байдужість треба перемагати, для Господа жити, бо Він нас всіх спас.
В земному житті суєти є багато, у кожного з нас є клопоти завжди. Та все ж для Христа перше місце віддаймо, тоді в наших домах побачим добрі плоди. Просімо у Бога бажання людям служити, з радістю в серці добре творити, усім потребуючим хліба щоденно, бо милості Бога чекають смиренно.
Друзі, тішмося з тими, хто має достаток, радість і успіх в житті, плачмо із тими, хто в проблемах ридає, їхні очі мокрі від сліз та сумні.
За єдність і любов між нами дбаймо, згоду і мир між собою тримаймо, наповняймося духом і святими дарами, люди побачать Бога між нами.
Життя прожити можна тільки раз. Моменти, що були, уже не повторити. Уже ніколи не вернеться час. Його, на жаль, нічим не зупинити. Життя прожить, не поле перейти.
І думка ця повсяк так серце крає. Прошу, Господь, дай сили, щоб дійти, і небо вспадкувать святе без краю.
Славний вінець чекає вірних на небі, хто ближнім помагав при потребі, хто в руки Господні віддававсь на служіння, рятуючи душі, що в гріхопадінні. Тож варто зректися усього земного, шукати Ісуса, бо в ньому життя, прагнути сили від Духа Святого, втікати від злого і йти в небеса. Якщо хочеш почати нове життя, друже мій, не марнуй ні хвилини. Віддайся Ісусу, знайдеш майбуття, з ним будеш навіки щасливий.